Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хотів би розповісти вам про новий баг, який пов'язаний із кур'єром, тобто із ігровим мобом, який дає нам кожен день 500 самоцвітів. Як ви бачите, я уже забрав в нього 500 самоцвітів, і коли я другий раз зайшов в гру, він в мене не зник. Він також стоїть на своєму початковому місці. Хоча, на жаль, знову 500 самоцвітів він все-таки не дає. До речі, якщо ви захочете ще раз перезайти в гру, то знайте, що наш кур'єр нікуди не зникне. Він не дасть нам ні нової зброї, ні 500 самоцвітів, а це означає, що цей баг геть не корисний, в ньому взагалі немає ніякого сенсу, це просто факт. І до речі, цей ігровий баг не залежить від вибору персонажа, а це значить, що даний баг стосується тільки ігрового моба кур'єра. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд та до побачення.